Сьогодні ми розглянемо нашу нову серію світлодіодних світильників AL544. Ми їх отримали у трьох потужностях: це 10 Вт, 20 Вт та 30 Вт, білий та чорний колір. Вони 4000 кельвінів. Які в цієї серії особливості? Ну, звичайно, тут індекс кольоропередачі у нас більше, ніж 80, кут розсіювання досить стандартний 120 градусів. Вони мають досить такий міцний корпус алюмінієвий, досить товстий. Монтаж у нас спочатку встановлюється ось таке кільце на стелю, дуже легко. Сам драйвер закріплений на самому корпусі, підключаємо живлення та накручуємо дуже легко. Потім вони мають дуже таку елегантну кромку. Ось тут. Немає бортику ні високого, ні широкого, який може комусь не сподобатись. Тут цього немає. Потім драйвер у нас такої підвищеної якості порівняно з аналогами. Я навіть один відкрив. Можна подивитися, що кількість компонентів тут збільшена, він більш такий досконалений драйвер, більш якісний, то і пропрацює набагато більше. Ну і ця серія відрізняється від аналогів цієї підгрупи тим, що раніше у нас були так зазвичай 10 Вт світильники, можливо, там деякі серії мали 18 Вт або навіть до 23, але це були вже поворотні. Тут в цій серії ми маємо навіть 30 Вт. Така особливість. Якщо спробувати порівняти з конкурентним середовищем, то це буде зробити досить важко. Конкуренти поділяються загалом на два типи. У першого типу зовсім немає нічого подібного. У другого типу, основних, я маю на увазі конкурентів, є схожі моделі, але загалом це не такі світильники, не накладні такі, скажімо, бочонки, а це просто як панельки, вони більш такі низькі, зазвичай зроблені з заліза і повністю не відповідають цьому типу. Тобто, ну, аналогів там майже немає.
Європейські виробники якісь, так?
Так, можливо, знайти якісь аналоги в європейських виробників, там у Польщі, я думаю, там у Конлюкса щось подібне було. А в Україні, ну, загалом майже нікого такого немає.
Вони добре <clears throat> компонуються з трековими системами магнітними, так?
Так, з трековими, а ще у нас є схожі моделі, там світильники поєднуються за дизайном з моделями накладних світильників Ardero AL807-808.